Приємного сніданку всім! Наш рижик зайняв вже місце за столом. Що ми сьогодні снідаємо? Зранку кава смачна буде в мене. Чудові. Вчора я вам рецепт цей, самий вдалий рецепт я вчора викинула. Дуже смачний. Кабачки. Рижик, ми тобі зараз дамо. Зараз поки що підогріємо. У мене буде млинець з печінкою. Наш папа захотів макарони по-флотськи. Підогріємо. І покажу вам вчорашній тюльпан. Я вчора показувала, росте на очах. Миттєво, мені здається, що так одвернулась. Не дивлюсь на нього, повернулась він знову. Він уже піднявся. Треба земельки йому докидати. Цибулинку закрити. А погода в нас ось така. Сніг є. Температура мінус 7. Вітер середній. І температура видається на всі мінус 15. Плакали за зимою. Тепер є. Зима показала, що вона ще є. У рижика нашого є своя мисочка. Зараз я йому теж насиплю сюди. Нехай дуже посмакує. Це налісник з печінкою.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як спалося вам? Спасибо. Нормально? Рижика годуємо і сідаємо снідать. Дай я тебе трошки віддвину, бо там вже сижу я. То моє місце. Тихенько, щоб не злякався. Снідай, приємного. Всім приємного. Снідаємо. Цибулю вчора тільки втикнули миттю, корінчиком зачепила за землю. Треба буде накрити більше земелькою, тоді вона красивіша буде сама зелена цибулька. Це на салат. Готуємось до весни. Цибуля показує зразу.
Що скоро весна. А це чудо. Чекає, гуляти хоче. Дай нам 5. Привіт. Дашка. Не реагує, в неї в голові одне. Гулять, гулять, гулять. А ти вже погуляла? Покажись нам свого носа красивого. Така весняна зима цьогоріч, що була, і вона принесла дуже багато болячок, а саме різних вірусів. У нас зараз в Дніпрі почали хворіти дуже багато літніх людей і, звісно, дітки зразу, і літні люди. Наша мама перехворіла, сьогодні вже їй ніби легше. Ви бачили, що доброго ранку вже вона говорить таким бойким, таким здоровим голосом, а то в неї постійно був тиск, постійно. Ну і спасалися, звісно, тим, що знаємо. Так, навіть прийшлося їй колдрекс одного вечора в неї піднялась температурка, прийшлося колдрекс дати гарячий напій, і наша калина, я роблю такі гарячі напої. От. Ну і те, що є, там, де є желізо, це ергоферон, зрозуміло. І так вона себе відчувала погано 3 дні. Перший день було їй дуже тяжко, прийшлося звернутися й до лікаря. На другий день було легше, легше, так їй було 5 днів, але в неї тиск. Ото що слабе туди, на те і дає хвороба. Як нам розповіла наш лікар, значить, вірус тримається, живе лише 3 дні. За ці 3 дні в організмі він робить всю шкоду, яку може. Одна клітина вірусу приносить, ну, тисячі, тисячі маленьких вірусів, і він заполоняє за оцих 3 дні весь організм людини, а потім вірус творить уже те, що погане. Якщо хворі легені, буде вдаряти по легеням, якщо бронхи — по бронхам, якщо серце — по серцю. Ну і от у нашій бабусі був тиск, тиск, тиск. Так, якщо горло — по горлу, ну от їй не дало так. І сьогодні ніби вже легше, але ми вирішили, що ні з ким не спілкуємося, ніде не контактуємо, тому що якщо ми себе і добре відчуваємо, але, мабуть, все-таки у нас вірус, ми робимо профілактику, беремо ергоферон зранку під язик, розсмокчуємо і бризкаємо в ніс таке Ну, отаке. Колись мені дала дитина, не дешево, але винайшли його тоді, коли пішов оцей коронавірус. Вони спочатку його, як я й казала, спочатку вони винаходять віруси, а потім вони винаходять, а потім іде продажа ліків. Ну, це такий бізнес, так само, як і в комп'ютерах. Спочатку вірус знаходиться, потім антивірус знаходиться. Друзі, це для позитиву. Тому бережіть себе. Віруси завжди прокидаються тоді, коли слякоть, коли така нехороша погода, то для них. Я вам показувала наш басейн, як взимку була яка зелена вода, тобто працювали, для них це була комфортна, хороша температура для всіх бактерій, і у нас в басейні вода була така, як у Дніпрі в серпні місяці. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути зі мною. І будьте здорові! Всім пока-пока! Це хвостик котуся нам закрив камеру. І знову почали відключати світло. Лише хотіла тільки що загрузити вам відео про сьогоднішній день. Дивлюся, не зрозуміла, немає інтернету. Я туди-сюди. Навчилися, друзі, уже всі пристосувалися до цієї ситуації. Всім війна грає на руку тим, хто хоче на ній заробляти. Як почали критикувати оці електромережі про те, що вони не вміють працювати, їм люди кажуть, давайте графіки відключень, то вони зараз відключають як? Вони просто пишуть аварійне відключення. Вони можуть написати аварійне відключення, вчора в 10 годин вечора було, написали зразу екстрене відключення, у них тепер новий термін екстрене відключення. Потім дивишся, через 5 хвилин пишуть Типа ми змінили. Екстрене відключення відміняється. Одним словом, пристосуванців хватає. Особливо ті, хто не вміє працювати, а лише відмиває гроші. Знаємо про кого. І тому зараз, друзі, такі у нас екстрені відключення. Захотіли – включили, захотіли – відключили. А ще вчора побачила, вискочило одне. Звісно ж, знову ж таки, хто готується до виборів. Їм так хочеться виборів, що вони не зважають ні на що. Ні на оті збільшені кладовища, ні на оте, що хватають прямо на дорогах хлопців, забирають відсутність права в Україні кожної людини. Але їм хочеться виборів. І вони вже висунули тих, кого вони хочуть бачити. Одне хочу сказати: думаємо, думаємо, думаємо і думаємо. Чи потрібні нам ці вибори в той час, коли гинуть люди? Чи ці виборці щось роблять для свого народу, чи лише для себе в карман? Судді-інваліди, прокурори-інваліди, судді ВЛК. Одним словом, більше запитань, ніж відповіді. Або, як я казала, людський фактор. Як одна вчора сказала, не знаю, що робити. Треба їхати. Думаємо. Люди скрізь є люди. А котики скрізь котики. Так. Всім гарного дня, друзі. І лише позитив. Бережіть себе і своїх близьких.